Дай Боже, слава Україні! З такими новинами, з тим, що твориться, я не знаю, вітати чи співчувати.
Героям слава! Тільки коломийки хочеться співати.
А можна її заспівати тут чи не можна?
Можна? Я думаю, що можна. Я думаю, можна.
Та, ну, та це колись навіть, по-моєму, чи ай сі ті ві, чи ес те бе показало. Це коли я дуже прощався з одною дуже поганою партією, і в мене була там така піша пісенька. С-, е, вона, ні, точніше, по-гуцульськи вона була так. Ходив бугай понад берег та й забурікався, а я думав, що я й перднув, а я такой <clears throat> срався. <laughs> Оце про наші дні.
Це, знаєте, це дуже, дуже актуальна коломийка сьогоднішньої ситуації з українською владою. Як вони, як вони викручувались, як вони розказували, били себе в груди, понадягали вишиванки, які вони всі... А голосування в Верховній Раді от настільки все показало. Я перед цим передивився виступ е, нашої е, Юлії Володимирівни в Верховній Раді.
Ну, давайте вертатися до класики. Колись <laughs> достопам'ятний Олег Ляшко дуже добре сказав «Кремлівська зозуля». От вона зараз показала, це краще не придумаєш. Такий антизахідний м-, е, меморандум, що йому би в Госдумі би стоячи б аплодували. Та й тут стоячи, О Пе Зе Же стоячи аплодували.
О, так ось, що я хочу сказати, що я ще передивився е, виступ Путіна двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, чи двадцять першого, двадцять першого, по-моєму, е, його виступ, де він розповідав про зовнішнє управління, про наші антикорупційні органи, які, а корупція як процвітала, так і процвітає, а результату немає, а подивіться, це зовнішнє управління, а режим київський і так далі. Узурпували владу. Все це ми почули в Верховній Раді. І аплодисменти ми почули в Верховній Раді, як вони скакали, як вони бігали, але не вийшло. Ну, як не вийшло? М-м. Мені здається, що вони не те, що не вийшло, вони сподівалися на те, що люди не зреагують, а люди зреагували. Давайте розкладати по полицях все.
Знаєте, я завжди відходжу з дуже дурного такого, знаєте, принципу. Навіщо робити просто, пояснювати просто, якщо можна спробувати пояснити складно. Штука в тому, що от просто, от всі кажуть, НАБУ занадто близько добралося, це помста за Чернишова, це за те, що заблизилися дуже сильно до Міндіча. І тому Зеленський вирішив з ними зробити розправу, таким чином все, а потім, потім не пішло, народ повстав і все вернулося назад. А в мене, а мені воно якось не вписується щось. Знаєте, ми таким чином, ну, коли це розказує де хтось там Шабуніна чи ще хтось там, я розумію. А ми ж то на це все дивимося, і ми ж з вами привикли добре прораховувати всі детальки. І я, глядь, А хто очолює е, в нас НАБУ? Очолює корупціонер Кривонос. Не сплутати з генералом Кривоносом. Той Кривонос, який очолював колись архітектурний контроль, інше, одну з найкорумпованіших структур в країні, корупційний партнер Єрмака і тому подібні речі. А чи багато НАБУ зробило проваджень і довело їх до суду проти слуг? Всі позакривані? Всі або затягнули. Знаєте, вони автори двох великих концептів. Перший називається, це не моя назва, це не я придумав, хтось, не знаю хто, називається «Рибалка на Діскавері». Спіймати корупціонера, сфотографувати, показати і відпустити. Ну, так як з Трухіним було. Чуть-чуть там заплатив щось, чуть-чуть десь там, ну і від е, мандату депутатського відмовився, і гуляй вільний, тепер живеш фактично більше в Угорщині чи в Австрії, в Відні. Ну, жизнь удалась. Це перший, тобто це рибалка на Діскавері. А другий концепт – це вже мій винахід, це я вже придумав цей новотвір, він називається «Парк юрського періоду». Коли ви берете корупціонера, притискаєте його трошки, а вам з банкової сигналізують, кажуть, не надо, це наш ребят, е, мальчик. Ну добре, хай хоч трошки обілетиться, добре, хай обілетиться, обілетився, заплатив. І після того справу тримають, скільки там доки проваляться повністю процесуальні строки. Там певні строки є рік, певні строки є два. От в основному дотягують до тих без виконання певних процесуальних дій, коли завалюється ситуація, і справу доводиться закривати. Її швиденько, швиденько в САП її закривають. Це я називаю парк юрського періоду, коли вони раптом живі корупціонери перетворюються на динозаврів, які нібито є, в фільмі бачимо, що є, а насправді їх вже нема. Оце дві концепти, за яким працювало наше НАБУ. На біса з цим НАБУ воювати. Ну кажуть, а Міндіч? Ми бачили справу по Міндічу, ми чули про її відкриття, ми тільки чуємо, що вони занадто близько підібралися. Від кого ми це чуємо? Ну, від таких самих, як ми з вами, які до тих справ точно не мають жодного стосунку, але якому дуже би хотілося. От мені б дуже хотілося, щоб взяли Міндіча за жабри. І вам би хотілося, і нашим глядачам би хотілося. Тому що це, це вже ніби наблизиться безпосередньо до Зеленського. Ну, але взагалі ж були ще ближче, шефіри були, все, а їх взагалі не видно, кудись зникли. І Міндіч ніхто не знає, так він вернувся в Україну чи не вернувся. Він спокійно через цю, через Молдову йому дозволили виїхати без проблем, виїхав напередодні цих звинувачень, які нібито, кажуть, можуть бути, але ніхто їх не бачив. Повертати Чернишова. Чернишов повернувся, а Міндіч невідомо, чи повернувся. І чи треба йому повертатися, і чи є проти нього провадження, ми не знаємо. А по Чернишову, те, що Чернишов так швиденько ще й втікав з країни і думав зникнути, то означає, що там щось не в порядку в команді.
І, можливо, проти Чернишова відкриті були провадження тільки в зв'язку з тим, що він забувся табличку ділення, або ж або не зовсім е- коректно поводився, уявив себе трошки вищим, ніж треба, або, можливо, між собойчик, між Єрмаком, який контролює антикорупційну структуру, і е- командою там його суперників, там самим Зеленським міг посваритися, чи з людьми Татарова, інші там. До речі, наліт на НАБУ зробили виключно структури Татарова. Виключно вони. Теж питання відкрите. Тому насправді, коли говорять, що це все через те, що НАБУ таке активне, я кажу, воно не є активне. Проти СУГ воно не активне. Зате пригадайте, коли треба було Артура Герасимова потролити і зробити максимально дуже огидну і підлу дискредитацію, облити брудом. Брехлива, абсолютно справа. Її навіть не відкрили, її не могли відкрити. Але треба було зробити на камери. То НАБУ тут як тут стояло з козирьком, ловило його на вулиці, ми вам хочемо повідомити про підозру. На вулиці не повідомляється, це досить складний, дуже серйозний юридичний акт, який триває певний довший час, який робиться за повноваженнями від Генерального прокурора України, чи в даному випадку головного спеціального антикорупційного прокурора. Але це вони робили. Тому насправді, мені здається, що пахне це все зовсім дуже іншим. Це не є покарання для НАБУ і САП за те, що вони занадто сильно почали копати. Я в це не вірю, бо я цього не бачу. Я вірю своїм очам. А я бачу, що вони нічого особливо копати не починали. Це наліт, можливо. І я висунув з десяток різних припущень, тому що в мене всякі, які завгодно є. Ні, ну кажу, десяток це ті, що чув від Гончаренка, чув від Ар'єва, чув від інших їхні припущення, а додав свої. Ну, наприклад, очолює НАБУ отакий собі цей же ж самий е, м, Кривонос. А членами НАБУ, детективами НАБУ, яких він не може зняти відповідно до законодавства так дуже просто, є багато ситниківських. Ситник теж був, знаєте, з нього був такий керівник НАБУ, як з мене балерина. Щось нічого в нього не виходило, але він посварився зі Сугом, посварився з Зеленським, відмовився виконувати їхні вимоги, і хоч на тому спасибі, хоч то добре. І там є його люди. НАБУ поки що заповнено основному його детективами. І відповідно роблять наліт на цих людей, їх зашугати, їх позвільняти, їх попереарештовувати, або просто дотиснути, щоб вони самі написали заяви, бо вони йти не хочуть, і звільнити НАБУ від людей, які незручні і неконтрольовані сьогоднішньою владою. Може таке бути, може таке бути. До речі, звинувачення, які їм висунули. Ви бачили цю колосально показову картину, де там двоє сидять мало не голі на дивані, а перед ними виставлені, як завжди, килимок з доларів. А я не полінувався, взяв отак олівець, так, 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 порахував. Там сорок тисяч.
Мгм.
Ну, для звичайних простих людей сорок тисяч доларів, в принципі, це багато. На, зарплата НАБУ така, що в них тих сорок тисяч доларів за кілька місяців вони отримують. Це вартість В провінції однокімнатної квартири, не в Києві. Це вартість більш-менш, ну, трошки кращого від середнього автомобіля. сорок тисяч доларів – це не є та сума, якої починаються великі показові процеси про велику корупцію. Як правило, пояснити, звідки сорок тисяч доларів є в хаті в людини, яка заробляє десь там п'ять, шість чи сім тисяч доларів на місяць, а я думаю, в них зарплати не менші. Якщо це детектив, залежить хто. Якщо це саме детектив, то я думаю, що й більші. Напевне, що він може це пояснити. Тому це була явно показуха. А з другим, отим з азійським прізвищем, там взагалі весело вийшло. Його звинуватили в тому, що його батько працює на Росії, що він для батька, для потреб Росії передавав зерна коноплі. Ворогу передавав. Вай, який ужас! А потім, виявляється, всі послухали уважніше, а ні про яку Росію там було сказано в Дагестан. Дагестан передавав. А там, виявляється, було сказано Узбекистан. Ми якось Узбекистаном...
Тобто вони переплутали все.
Ні, вони не перепутали, вони умисно змінили назву, був терміновий наказ.
Угу.
Оце так, як було, коли Ріфмастера садили Антоненка. Треба було терміново. Вони вигадували, що завгодно. В них ріст людей не співпадав з тим, що треба було. Вони написали, що вони якісь мільйони годин записів провели, прослухали. Коли? Коли? Не було тих записів, не було тих телефонних розмов. Мільйони якісь. Я потім, я тоді ж любив арифметику, я тоді, коли та була історія ще в Зеленського, я ж сів і порахував. Скільки це було? Ну, так, що вони почали десь від льодовикового періоду, напевне, або трошки раніше. Ну, повна, повна дурня абсолютно. Виявляється, вони умисно перепутали, поміняли е, Узбекистан, якому дійсно є програма коноплі, це не обов'язково конопля, ота, що використовується для е, наркотиків. Коноплі – це є технічна скруту, стру, ця, луб'яна е, ця, е, культура сільськогосподарська. Ні, інша річ, коли детектив НАБУ займається якимось хитрим бізнесом, я так розумію, що, мабуть, не зовсім легальний, а ще й контрабандою або кришує такий бізнес. Ні, його, звичайно, треба знімати, мабуть, треба справу відкривати, але розказувати про державну зраду, звиняйте, якось не пахне. Тому, насправді, вся ця історія, вона абсолютно липова. Вона була потрібна для чого? Для того, щоб обізвати НАБУ російським агентам в той час, коли займалися ним російські агенти з Д Б Р і російські агенти ОП Зеленського. Я перепрошую, це була відверта тупа дурня, але внаслідок цього відбулася перша дискредитація самого органу, який не дуже і дискредитувати вже сильно треба. Відбулося вибиття з нього кількох детективів, які, напевне, є не дуже бажаними для нинішнього керівництва НАБУ, тому що, ще раз кажу, це детективи ситниківського періоду, це старі детективи, давні детективи, яких хочуть позбутися. І відбулося головне, яке не є ялове НАБУ. Я ще раз кажу, воно ялове, я його ніколи не буду хвалити, тому що воно не є сильним, дієздатним органом. Але воно символ. Ми знаємо, що є певні символи, яких рухати не можна.
Можна облити брудом, ну, в Німеччині, пригадуєте, Зеленський, чи не Зеленський, а цей Мельник посол хам, та, обізвав там цього канцлера Шольца ліверною ковбаскою, все.
Мельник.
Всі сприйняли нормально, але коли Зеленський принизив федерального президента Штайнмаєра, Німеччина вибухнула вся. І християнські демократи, і соціал-демократи, і зелені всі вибухнули. Тому що це поза межами. Є речі, яких не можна рухати. Так як англійську королеву не можна рухати, британця можна, більше нікому в світі не можна. Тоді війну оголосять вам, якщо ви її образите за приниження англійської королеви чи англійського короля. Так само тут. НАБУ – це недоторканна корова. Чи законодавство про НАБУ хороше? Ні, законодавство про НАБУ не є хороше, на мій погляд, взагалі антикорупційну структуру. Нам запропонували польський варіант розбудови антикорупційних органів. Хороший чи поганий для країни з дуже високим рівнем толерування корупції, напевне, хороший. Польський варіант, який створює цілу купу різних органів. Окремо НАБУ, окремо САП, окремо НАЗК, окремо антикорупційний суд. У нас всі дуже тоді сміялися, але це була західна пропозиція. Цей закон, давайте згадаємо, я ще раз кажу, я ним не задоволений, цим законодавством. Але це законодавство писалося кілька років для України, років два чи три. Писали експерти двох президентів США, президента Байдена і президента Трампа. Так, е, і Майк Помпео це координував, його дипломати з посольства в Києві, і, е, Майк, і Майк Пенс, віце-президент, був безпосереднім куратором проведення антикорупційної реформи в Україні, а при Обамі цим заопікувався віце-президент Байден. Ці люди займалися цим, це в США. Вони взяли на себе відповідальність, що цей закон визнати хорошим. Я ще раз кажу, я його не вважаю хорошим. Але було сказано вважати, що ті закони хороші, все, крапка. Вони добрі, їх просто треба виконувати. І тоді все буде добре, з корупцією в Україні не буде ніякої біди, все інше, все закінчиться. І коли Зеленський зараз руйнує антикорупційне законодавство України, а потім каже, я його відновлю, це нічого вже не відновить. Верніше, не відновлю, а я щось нове внесу, якийсь збалансований закон. Я впевнений, що цей закон був підготовлений як наступний хід. Я не вірю в те, що Зеленського притиснули, він перелякався, запанікував. Я переконаний, що цей закон, про який він зараз говорить, що він вже зараз його готовий подавати в Раду. До речі, Раду на чотири тижні розпустили відпустку якраз. Красиво так. Отже, е, я думаю, що він був готовий ще до того, як подавали ці правки, як приймали цей бандитський закон. Це гойдалки. Саме цими гойдалками займалися тоді, коли, пригадуєте, готували звільнення Залужного.
І, і знали, насправді, я так розумію, ті люди, які, в принципі, готові були голосувати за це. Тому що я от спілкувався з Осадчуком нещодавно, він казав, що вони про цей, е, про це голосування дізналися в п'ятницю, в другій половині дня.
Зр... Так.
А багато хто навіть в день...
Що ви там ви... Більше того, вони навіть не бачили в очі, про що вони будуть голосувати. За що вони будуть голосувати.
Так. Їм взагалі сказали, що щось буде дуже важливо, обов'язкова явка. І гроші видали наперед. Гроші заплатили. Тому вони всі прийшли і їм сказали тупо голосувати не читаючи.
Ну, Осадчук про гроші не казав.
До речі, ні, ну, я розумію, що їм трошки неспідручно казати. Я вам більше того скажу, щоб розуміти, наскільки це фальсифікація. Я, знаєте, я ж не лінивий, ну, я, правда, не рахував, звичайно, олівчиком по цьому. Я скопіював деякі файли, поставив їх в вордівський файл, а там можна дати кількість знаків, кілька слів, кількість слів відразу побачити. Отже, я взяв сам закон, базовий закон, до якого вносили ті правки бандитські. Закон, до речі, нормальний абсолютно. Закон зводиться до чого? Коли люди пропадають безвісті, зникають безвісті, по них десь треба по цих злочинах проти них відкривати кримінальні провадження. А де відкривати? По місцю, де вони зникли, невідомо де зникли, все. І треба було законом регулювати певними змінами, де, щоб генеральний прокурор чи хтось міг дати повноваження, в якій територіальній прокуратурі мають відкриватися кримінальні провадження по зниклих безвісті. Цей закон про зниклих безвісті, ні про які САП і НАБУ.
Так.
І отже, базовий закон мав, увага, сто сімдесят чотири слова, і це тисяча триста п'ять знаків з пробілами. Що таке тисяча триста п'ять знаків? Щоб ми розуміли, стандартна сторінка четвертого формату з таким більшеньким шрифтом має дві з чимось тисячі знаків. Дві, дві двісті. Це менше сторінки, це трошки більше як пів сторіночки. Це з прикінцевими положеннями, з цими всіма словами додатковими внести зміни до закону то такого, то такого, то і все інше. А отриманий в кінці внаслідок цих правок новий закон, в якому ніякої норми жодної спільної немає з тим законом, що було, містить дві тисячі сімсот двадцять дев'ять слів і двадцять дві тисячі чотириста тридцять чотири знаки. Це в скільки? Це не в десять, це десь, я так розумію, в п'ятнадцять разів більше від базового. Це повне пряме порушення закону про регламент. Пряме. Вони навіть не попробували щось зробити. Вони робили це настільки нагло, настільки топорно, хоча можна було зробити акуратніше, можна було, можна було зробити. Але прийшов наказ це робити, засідання комітету, щоб дати хід цьому закону і саме внести ці правки, відбулося за два дні до голосування. От голосування рівно два дні до нього, до того взагалі ніхто не знав, що це буде робити. Тобто їм передзвонили з банку і сказали: всім підйом. Завтра щось відбудеться страшне з НАБУ і САП, а сьогодні ви маєте підготувати. Тобто вся операція тривала три дні. День, коли відбулися зміни до цих правок, про які ніхто не знав, що вони підуть в зал. Ніхто не знав, ну внесли якусь дурню повну, ніхто її не читав. Після того, другий день, оця атака на НАБУ і на САП, і третій день, оце дике голосування. Це називається, як це наші вороги називають, СВО.
Угу.
Це спеціальна воєнна операція проти української держави з боку Володимира Зеленського. Але до чого я веду? На моє переконання, вона спрямована не на те, щоб зруйнувати антикорупційну структуру, ту, яка є, тому що вона і так вже дуже сильно контрольована. Ну, будьмо свідомі, будьмо чесними. Це удар По маркерній точці, чому я почав говорити про англійську королеву? Коли ви навішаєте матюки в англійській королеві, Великобританія зобов'язана вам оголосити війну. От таким чином, коли ви знищуєте незалежність антикорупційного законодавства, антикорупційної інфраструктури, західний світ зобов'язаний, перше, припинити з вами процедуру євроінтеграції. Про це вже майже прямим текстом заявила е, єврокомісар пані Кос, Марта е, Кос, як і з питань євроінтеграції. Це, це припинення євроінтеграції, яка в нас передбачена Конституцією. Ніяким іншим чином цього зупинити не вдалося. Що не витворяв Зеленський? Стефаніш, слухайте, Стефанішину, кримінальницю, поставили віце-прем'єром з європейської інтеграції, вона ще й при тому продовжувала красти. Все, що завгодно робили. Які не були блокування, ми відмовилися будь-що виконувати. Спеціально тролили Орбана, що він ставив своє вето. Ні, вони все одно продовжували, вони все одно робили певні речі, але вже відчули, що буде погано. Тому відділили в нас Молдову. Молдова буде членом Європейського Союзу, Україна вже не буде членом Європейського Союзу. Ця тема вже закрита. Деякі інші речі ми ще можемо говорити, але Україна не буде членом Європейського Союзу до дві тисячі тридцять четвертого року гарантовано. Про це вже сказав е- канцлер Мерц, і це абсолютно реалістично, тому що в нас зірвані процеси, після яких буде новий старт. Тобто це все, що зараз є, поки що єдине, доки війна нам ворогу не зроблять такого подарунку, як це зробили з Грузією, не буде оголошено про вихід Європейського Союзу з переговорного процесу про вступ України в Європейський Союз і скасування для нас статусу кандидата. Хочу нагадати, Україна і Молдова – дві перші країни, яким, коли давали кандидатство у двадцять другому році, його дали вперше з передумовою, що воно може бути скасовано. Молдова вже йде в Європейський Союз, якщо в них пройдуть нормально осінні вибори в вересні, а вони викинули партію Шора, суд, Це Ве Ка її заборонило і не пустило, то я думаю, в них вибори пройдуть добре. <clears throat> Плюс вони зараз посадили оту Галузьку, подружку Путіна. Я думаю, що в них пройдуть добре. Це означає, що вони підуть в прискореному темпі і десь у дві тисячі двадцять сьомому році Молдова буде членом Європейського Союзу. Для України ці ворота вже закриті. Оце рішення, яке зараз відбулося, до цього нам весь час сказали, ви робите що завгодно, ну ми все одно двері відкриті. От знаєте, копія з Януковичем. Пам'ятаєте, Янукович відмовляється, зустрівся з Путіним, відразу ж відмовився підписувати угоду про асоціацію. Ні, двері для вас все одно відкриті, кажуть там Дар'я Грибаускайте і всі інші. Він влаштував той погром, зачистку Майдану, тоді ще євро, тоді малого Майдану, отого студентами з усім, зачистку жорстоку. Причому, ви ж звернули, от ви як журналіст, ви звернули увагу, як правило, беркутня лупить по камерах. Якщо це камери не офіційні, а просто там телефон, все, там в основному народ знімав телефонами. По телефонах ніхто не бив, били до півсмерті, а телефони не відбирали, не відбивали. Тому що було завдання засвітити.
А що каже Європейський Союз Януковичу? Ну, це дуже погано, але двері до Євросоюзу у вас все одно ще відкриті по угоду асоціацію. Тоді приїжджають до Києва одинадцятого грудня е, Кетрін Ештон е, від Європейського Союзу, ще тоді вона була, і Вікторія Нуланд від США. Дві ревізорки приїжджають. І Януковичу дають наказ, ще навіть не на йому, пряму йому, а всім іншим дають наказ провести спробу розігнання Майдану. Його ніхто не розганяв. Я був тоді на третій барикаді. Я дуже добре пригадую ту спробу розгону. Я пригадую, як я проходив зверху, тикнув їм своє старе, вже давним-давно недійсне депутатське посвідчення, вони були взагалі з якогось іншого міста, вони не розбиралися, хто що, а, какой-то депутат пусть проходить. Їх зверху стояло три рази більше, ніж людей, які проти них беззбройні мали зупиняти їх на схилі на Інститутській. Їх було набагато більше, просто я звідти зайшов, я це бачив. І полякали, зробили зйомку, ідеальні зйомки, для того, що Вікторія Нуланд там якісь печенюшки роздавала, все. А Європейський Союз все одно каже, ні, ще двері ще відкриті до вас, це дуже вже важко нам, але ми ще їх тримаємо відкритими. Тоді після того влаштовують кривавий Йордан, пригадуєте, перші вбивства. Вжесневський, е, Міко, е, ой, Нігоян, так.
Нігоян, Жизнєвський.
Далі викрадення Вербицького, убивство страшне.
Угу.
І тоді вже Європейський Союз каже, ні, тепер вже для вас двері в Європейський Союз закриті. Два місяці Янукович за наказом з Москви закривав двері для України в Європейський Союз. Оте, що робить зараз Зеленський, це копія подій грудня-січня по закриванню дверей в Європейський Союз. А просто цей закон, законодавство антикорупційне, вони його настільки цінять, це для них, знаєте, це такий фетиш, вони на нього моляться, ми це зробили. Тому, коли навіть ми розказували, ну не працює воно, ну щось треба міняти ще при Порошенкові. Ні, ви не маєте права рухати. Ну не маємо, то не маємо, хай буде, Порошенко не рухав. І тут Зеленський. Причому ви бачили, як це робилося швидко. Робилося таємниче, ніхто не знав. Засідання комітету.
Та це просто такої швидкості я не бачив в історії.
Так, і от я кажу, ну я не буду вас підставляти, але мені в цій ситуації з цією швидкістю хочеться єдине, це оте про масу Подерв'янського згадувати. Іншого просто нема. Скорость м-м-м-м я. Все, інакших слів тут просто не скажеш. Терміново, причому хто? Бужанський, Московський прихвостень, робить заяву. Перше, не рухайте тут нашого спікера. Друга заява, ми вимагаємо, щоб зобов'язати спікера невідкладно підписати закон. Цим відрізали можливість блокуючих постанов, які могли хоча б на день ще затримати. Ні, дуже було спішно. Це було незаконно, але проголосували. Тоді ж спікер відразу ж підписує, відразу ж везуть до Зеленського, Зеленський відразу ж підписує. Слухайте, мало того, Я ж трошки знаю роботу апарату Верховної Ради. В такий час ніколи не вносяться оновлення на сайт Верховної Ради. Там в шостій годині вечора адміністратори сайту покидають роботу, і тільки в десятій, не раніше годині вони приступають до роботи з матеріалами сайту. Оновлення чекали до одинадцятої вечора, причому поставили оновлення, щоб президентом підписаний закон, потім хтось щось сказав, щось ви поспішили, може по телефону, ні, ще нема, ой, нема, все, зняли. А через десять хвилин, я тоді стежив буквально на самому сайті парламенту, вже появилося, що підписаний. двадцять третій тридцять ще сиділи на роботі адміністратори, комендантська година, на бюджеті все не має значення, сиділи адміністратори сайту Верховної Ради, щоб проставити це питання. О першій ночі, плювати на комендантську годину, сиділи відповідні випускові редактори газети «Голос України», ну її інтернет-версії, щоб опублікувати в інтернет-версії цей закон, як вже підписаний президентом, щоб вступив в силу. Можете собі уявити, вони так поспішали, бо закон набуває сили після публікації. Їм було дуже важливо, що він був опублікований невідкладно. Може, вони ще й дванадцятій ночі його підписали, опублікували. Я просто побачив, що в першій ночі воно засвітилося. Тобто вони спішили до отупіння, щоб тим самим днем вже зафіксувати вже як прийнятий закон. Для чого? Щоб з Америки передзвонять і дуже сильно дають наганяй, щоб не дати задній хід. Чи ще щось там інше, щоб не передумав Вова, щоб не злякався. Для чого це робилося? Для боротьби з корупцією? Та ніколи в світі. Слухайте, дайте собі спокій.
Та такі аргументи, слухайте, знайшли якихось родичів. От ви сказали про коноплю, родичів в Російській Федерації. Та мало родичів в Службі безпеки у агентів в Російській Федерації, а депутати у вас які мають?
А всіх, ну слухайте, а Подоляка, рідний братік, хто?
У вас головком має родичів в Російській Федерації.
Його убили, він... Ну, та, та всі мають головкома, батьки в цього. Ну, слухайте, ну, коли Подоляк офіційно зробив брехню на інформаційний запит, сказавши, що його рідний брат помер ще до, до початку нашої війни і не брав жодного стосунку в ній. А виявляється, його убили наші ракетники в Криму, коли він вів координацію підривної діяльності проти України Головного управління розвідки Російської Федерації, от буквально півроку тому. Ну як? І Подоляк далі в адміністрації президента контролює, курує інформаційно-пропагандистську частину роботи. Що це таке? А тут вигадували що завгодно. Того, кого обрали беби, весь світ вимагає, ви мусите його призначити. Його взагалі оббивають брудом, обзивають його московським агентом, російським все. Зеленський зараз робить заяву, ні, я поміняю, там новий закон внесу, все відновлю, але не буде російських впливів. Які в чортовій матері російські впливи? Що ти брешеш? Знаєте, до НАБУ в мене мільйон, в мене мільйон претензій.
Це, це така локшина.
Це не просто локшина, це відверте демонстративне знущання. У мене до НАБУ, ще раз кажу, мільйон претензій, я не поважаю цю структуру. Але те, що говорить про них Зеленський, це рівно брехня на всі сто відсотків. Причому умисна брехня. Для чого? Ну, роздраконити далі Захід, викликати гнів, показати, щоб нікому навіть думки не було, що це випадково. Навіть щоб не було думки, що це щось чисто в корупційні якісь моменти. Ні, це війна проти європейського вибору. Це те саме, що робив Янукович в грудні місяці дві тисячі тринадцятого року. Це та сама акція листопад, грудень і січень чотирнадцятого року. Це абсолютно те саме. То саме. Це Зеленський робив умисні дії для блокування, щоб від нас відмовилися. Чому дає задній хід? А хто сказав, що він дає задній хід? Він каже, що він несе якийсь новий закон, який в нього вже готовий, давно готовий, наперед готовий. Цей закон не виправить ситуацію. Я ще раз нагадаю, згадайте, як тролили Порошенка, коли він ставив претензії, чи з його фракції ставили, що хоча б там давайте пару слів поміняємо. Мені має бути слово в слово, жодних варіантів. Навіть якщо щось було неграмотно, все одно має бути слово в слово. А тут буде якийсь зовсім інший новий закон. Перше, за цей час всі всі кримінальні справи спалені, вже все, вже все зруйновано,
Ну, в них вже доступ є. Уже у генпрокурора доступ є.
вже все є, і він не має права закривати, відсторонювати.
За цей період часу можна все, що завгодно вже подивитися.
Вже все зробили. Та й вони мали, я думаю, до того, а зараз вони просто офіційно їх всіх заблокували і усунули від цих справ. Їм треба було усунути неслухняних слідчих і, можливо, їх повністю звільнити. Це вже зроблено. Зараз вони вертають назад, але ж вони не вертають назад, знову ж таки, елементарно. Якщо ти вертаєш назад, ти робиш три речі. Перше, ти заявляєш, ні, НАБУ не є російською структурою. Російською структурою і маріонеткою є я, Володимир Олександрович Зеленський, а НАБУ не є російською структурою, якщо ти хочеш виправити ситуацію. Друге, ти робиш заяву, я вношу інший законопроект не про якісь зміни, а про скасування цього законопроекту. До, до речі, що зараз внесли депутати двох фракцій, плюс окремі голос, депутати з інших там ще.